Розкажемо вам про здобутки наших співвітчизників. Так, команда українських винахідників розробила унікальний матеріал, який допомагає захищати військових від ворожого тепловізора. Провідні країни не один рік намагаються знайти ідеальний плащ-невидимку, але всі аналоги мають певні недоліки, а головне – ціна якісних теплозахисних костюмів – тисячі євро. Які ж переваги має український антитепловізійний матеріал? Далі розкажемо в сюжеті.
Цими кадрами з нічних дронів росіяни відкрито хизуються в мережі. Наших військових видно як на долоні. І якщо вдень кущі і дерева можуть допомогти в маскуванні від звичайних дронів, то вночі тіла, які випромінюють тепло, видно набагато краще.
В ворожій армії зараз багато дронів з тепловізійними камерами, і вони бачать, як військові наші пересуваються, де позиції знаходяться, чи вони сидять, чи не сидять. Тому що навіть якщо військовий знаходиться в бліндажі, в нього там є окопна свічка, вона все одно дає тепло і воно проходить.
Відмінність нічного еф пі ві-дрона від звичайного – наявність тепловізора або спеціальної камери, яка дозволяє бачити ціль в темряві. Ефективний спосіб протидії – потужна система радіоелектронної боротьби. Та вони є далеко не у всіх підрозділів. А якщо мова про пересування піхоти чи евакуацію поранених, тут треба мобільний, легкий і ефективний захист.
Ми разом з нашими вченими працюємо над плівкою з тепловізійними захисними властивостями, яка може захищати наших військовослужбовців від тепловізора будь-якого типу, там, чи, чи це дрони, чи це там наземна розвідка.
Розробка українських винахідників має ряд переваг у порівнянні з іншими. Чи не найголовніше, вона не дає контуру. Наприклад, ці кадри взяті з різних інтернет-магазинів, де продають антитепловізорні пончо. Вони працюють, але навіть продавці чесно заявляють, що це не плащ-невидимка, що є контур та інші мінуси. А це відео зняли розробники української плівки. Різницю побачить і непрофесіонал.
Вона розміром метр вісімдесят на два з половиною, що дозволяє оперативно військовому скрити своє положення, тому що вона змінює, вона зливається з навколишнім середовищем і немає контуру, тому що будь-якого іншого матеріалу є такий контур, який в тепловізор все одно видно. А плівка, вона під коливанням вітру і температури, зміни температури, вона нормально себе проявляє.
Інші плівки тестували, буває, що після того, як контакт з тілом призупинився, плівка ще деякий час світиться. У нас відразу через дві-три секунди вона гаситься.
Вага української плівки двісті грам. Натомість пончо з інтернету – це додатковий рюкзак. А професійні військові теплозахисні костюми з додаванням алюмінію мають ще більшу вагу.
Ось така поліетиленова плівочка.
Чорного кольору. Тут е, поєднання поліетилену з матеріалом, який розробили наші винахідники.
Не втрачає свої властивості в, в поганих погодних умовах. Дощ на нього не впливає. Тому що є матеріали, які більш важкі, там, з додаванням алюмінія, як правило, це тканини і всередині вклеєни. Це західних країн матеріали. Вони непогано працюють, але в них є там свої особливості.
Маємо можливість протестувати властивості плівки просто у нас в ньюсрумі. Є тепловізор, тож побачимо, чи видно мене через тепловізор, і потім, чи будете ви мене бачити, коли мене прикриють плівочкою. Ось ви мене бачите. Ви мене бачите? Я ще тут. Винахідник міг заробити мільйони, запатентувавши винахід, але цього не робить, аби росіяни не скопіювали технологію. Виробник віддає матеріал по собівартості, його вклад в перемогу. Але вільний продаж виявив великі проблеми – шахраїв.
Якісь недобросовісні люди під виглядом цієї плівки на різних маркетплейсах зараз продають плівку. Вона оказалась звичайна плівка садова з Епіцентру. Вона дуже, дуже схожа по текстурі.
В ідеалі плівку з теплозахисними властивостями мали б закуповувати відповідні міністерства для наших військових. Але поки такий захист держава не передбачає.
Зараз йдуть домовленості з благодійними фондами, західними, українськими, для того, щоб вони викупляли весь об'єм плівки або певний об'єм плівки і безкоштовно продавали військовим без відкритого продажу.
Наступний крок команди – почати виробляти не відрізи матеріалу, а відшивати спеціалізовані костюми з унікального матеріалу. Наталя Білогурова, Максим Трясугін, телеканал Київ.